Виконуємо номер три крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер три крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть різницю. І два завдання. Приступаємо до виконання. Наші дроби мають однакові знаменники, тому виконуємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, а чисельники віднімаємо, оскільки чисельник від'ємника многочлен, беремо його в дужки, а потім розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус у чисельнику, а в знаменнику подаємо шість а як два помножити на а і на три, а дев'ять як квадрат числа три. Зводимо подібні доданки в чисельнику. три а відняти три а взаємознищується, і в нас буде а квадрат, а дев'ять подамо як три в квадраті, відняти три в квадраті. Це в чисельнику. В знаменнику у нас квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це у нас квадрат суми а і три. У чисельнику різниця квадратів двох виразів розкладаємо за формулою. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. В знаменнику квадрат суми а і три розписуємо через добуток двох однакових множників. І тепер можемо скорочувати на многочлен а додати три. Залишається в чисельнику різниця а і три, в знаменнику сума а і три. Завдання друге. Наші дроби також мають однакові знаменники. Тому знаменники перепис... знаменник переписали, а в чисельнику будемо виконувати віднімання. Оскільки чисельник від'ємника многочлен, беремо його в дужки. І тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. У знаменнику виносимо спільний множник m за дужки. Чисельнику зводимо подібні доданки. три ем відняти m буде два ем. Знаменник переписали. І тепер в чисельнику виносимо спільний множник два за дужки. І скорочуємо тепер на різницю m і п'ять. Чисельнику буде два, в знаменнику m. Номер три крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та три крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.